여러분 안녕. Це новий влог. Я вийшла на вулицю для того, щоб записати відео розмовне про мої курси мовні, як я вчуся. На вулиці сьогодні дуже спекотно. Я зараз іду в кафе. Ось так виглядає це кафе. Сьогодні щось трошки втомилася, було дуже багато справ і дуже щось так жарко, дуже, тому ми вирішили поїсти сьогодні, повечеряти не вдома, бо дуже спекотно щось готувати на кухні мені. У нас зараз трошки сезони відпусток, тому я так трошки сумбурно включаюся. Сьогодні в мого хлопця вихідний, і ми зараз підемо в магазин і будемо вдома щось смачненьке готувати, бо дуже жарко на вулиці, я вже вся спітніла, хоча ми вийшли тільки на нещодавно трошки. Ось. І хочеться одразу додому під кондиціонер. До речі, хотіла показати ось це дерево, це росте хурма. Там вже, бачите, зараз є зелені невеличкі плоди, які, сподіваюся, вам видно. Хурма. Просто подивіться, скільки її багато, і минулому році її ніхто не їв. Вона просто вся повпадала на... і все. Як я несу свій бутербродик, боже, я чекала його 100 років. Вчора там он лежить на підлозі мужик, я такого ще не бачила. Я думаю, може йому погано, але ні, він спить. Раніше я думала, що треба бігти, допомагати, може людині погано, ще щось. Але мій мені сказав якось, що є люди, які спеціально роблять так, щоб, ну, типу, вони спеціально лягають на асфальт, роблять вигляд, що їм погано. Тому я зазвичай дивлюся, чи проходять поряд люди. Якщо поряд люди проходять і нічого не роблять, значить ця людина, скоріш за все, щось там не просто погано, не знаю. Мені насправді дуже страшно за таке, бо я зараз буду смажити м'ясо. Бачите, як корейці нарізають м'ясо. Взагалі в них дуже багато різних видів м'яса. Ми будемо їсти сьогодні ось таке тоненьке.
Це вже новий день. Сьогодні у моєї корейської мами день народження. Я зараз іду в Daiso купити їй листівочку, можливо, якісь кульки повітряні. Проблема в тому, що наша корейська мама взагалі не любить ніякі подарунки, тобто ні торти, ні подарунки, їй нічого не потрібно. Вона приймає подарунки тільки грошима, але у мене вона і грошима не приймає. Тому єдине, що вона від мене приймає, це якісь листівочки. Буває, якщо їй щось потрібно, вона мені може сказати, я можу її купити. Але це буває дуже рідко, коли вона мене просить щось їй купити, замовити. І до дня народження в неї немає ніяких ідей, що їй подарувати. Тому ми вирішили просто скинути їй гроші на карточку, можливо, підемо десь повечеряємо. Фу, я прийшла додому, включила кондиціонер, з мене зійшло вже 100 потів. Daiso я купила всього тільки на 7 тисяч вон. Я взяла ось такі наклеїчки, кульки, ось такі патчі для прищів, просто спробувати. Ось таку листівочку. Зараз буду писати нашій корейській мамі привітання.
Різко почався просто сильнющий дощ. Я, щоб ви розуміли, в мене взуття, ну, явно не для дощу. 뭐야? 오, 아이돌 샌드위치. 아, 내려놔.
Буде трикутний кімпап. Це в мене тунець і майонез. Чізі — це свинина і сир.